Громада була зруйнована, житловий фонд десь 50%, із 4 тисяч домогосподарств 2015 або зруйновані, або пошкоджені.
Наше село було в окупації 26 днів. За цей період дуже багато було пошкоджено і знищено будинків. Всього знищено 16.
Ну, так було, що я в хаті була. Перші, як заїхали танки, так стали коло двора, що затарабанило по криші. Вже хата горить так минутою. У сусідів я була. Плакала, звісно, бачила, як хата горіла.
У нас русські стояли, танк за этим стоїть, за хатою. От. Він тут ховався танк постійно, він не стріляв тут, отсюда виїжджав, відстріляється і виїжджає, сюди заховається, запрятається.
Тобто вони, можна сказати, вас використовували як живий щит.
Да.
Оце о 8 годин вечора будиночок цей загорівся. І діти були тут у шкільному погребі.
У кожному селі, можна сказати, свій є благодійник. І таким благодійником в селі Слобода став американець Делой, який придбав для наших мешканців 8 модульних будиночків.
Модульно-каркасні з усім обладнанням, з побутовою технікою. Він зараз нашим жителям ще надає грошову допомогу. Надав також на громаду автомобіль, яким користується Центр надання соціальних послуг.
Після окупації, це десь квітень-травень місяць, він потрапив в наше село. Воно йому дуже сподобалося, і він сказав, що це мені воно дуже запало в душу, і я буду допомагати людям саме з цього села.
Спасибо їм велике. Тепер все хорошо.
Світла нема ще. Ну, одно ще неізвісним, що буде, якщо не буде світла зимою. Тут же все на світлі.
Я дуже задоволена. Спочатку я жила в вісні розрухи. А тепер я живу в вісні, дах над головою, і це вже такий сон дуже гарний. Дякувати людям з щирим серцем, які дбайливо віднеслись. Кабіна душова, оце техніка, бойлер, гаряча вода. Моє там все, мої руки. От.
Там квітів дуже багато.
Шановні мешканці громади, я від щирого серця хочу привітати вас із Днем Незалежності України, побажати кожному із вас здоров'я, щастя, достатку, добробуту. А саме головне, щоб кожен житель України жив у себе вдома під мирним небом. Нехай наша ненька Україна буде цілою на мапі, такою, якою вона була до початку війни ще 2014 року, від півночі до півдня, від заходу до сходу. І всі українці будуть нероздільні, єдині, вільні у всьому. З Днем Незалежності України!